У цей святковий, щедро напоєний теплом осінній день ми зібралися в чудовому товаристві на свято праці, свято долі, свято життя.
А саме, щоб віддати шану і повагу людям, за спиною у яких великий віковий і життєвий шлях. Адже 1 жовтня весь світ відзначає Міжнародний день людей похилого віку, День ветерана. І саме сьогодні ми віддаємо шану тому поколінню, яке вистраждало під чорним крилом голодоморів, яке вистояло пекло Другої світової війни, яке відбудувало зруйноване та допомагає нам творити майбутнє.
На жаль, зараз на території нашої країни знову війна, знову горе, знову гинуть наші воїни, діти, прості громадяни України. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх загиблих в цій страшній війні. Все, що оточує нас, міста і села, заводи, безкраї лани, є результатом невтомної праці таких людей, як ви, людей похилого віку.
Все, до чого торкнулися ваші руки, залишилося часткою вашої душі. Та і власним життям ми також завдячуємо вам. Тож сьогодні, коли всі ми і вся Україна вшановує вас, свою гордість і славу, прийміть наші найщиріші вітання.
Поле моє, у гаях за селом, де журавкою доля ходила. Поле моє, ти красою зійшло, ти зернові піснями родило. Озовись, моє поле, пшеницями
Три нещастя є в людини: смерть, старість і погані діти, говорить народна мудрість. Смерть невблаганна, старість невідворотна. Перед цими нещастями ніхто не зможе зачинити двері дому. А від поганих дітей дім можна вберегти, навчаючи їх робити добро і бути вдячними. Бережіть материнське серце, бо воно як воскова свічка, то на гноті малесеньке сонце, ніжне й тепле, але не вічне. Затуліть теє серце ніжне од вітрів і тривоги каяттям, принесіть їй хоч пізнє і утріть гіркі сльози знемоги. Бережіть материнське серце.
У матері над хатою лелеки цокотять. У матері над хатою два лебеді летять. У матері над хатою пливе весна, весна. У матері над хатою, а мати все одна. У матері над хатою пливе весна, весна. У матері над хатою, а мати все одна. А мати жде, надіється, що в рідні її краї повернуться, повернуться ті дітоньки її. Накрила стіл під грушею, заслала рушники, на них дрібненько падають квітневі пелюстки.
Накрила стіл під грушею, заслала рушники, на них дрібненько падають квітневі пелюстки. Пахнуть вишні, як цвітуть, білі навесні, а роки йдуть, ідуть, не вернути їх. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. На долині стежкою мати нас вела, жовтою мережкою нам верба цвіла. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі.
Хустку квітчасту чомусь пригадала, хустку квітчасту із скрині дістала, на плечі накинула, вийшла у сад. Хустку квітчасту чомусь пригадала, хустку квітчасту із скрині дістала, а там пізня осінь, туман, листопад. Дівка й молодиця, і бабуня, і дівча, наша хусточка квітчаста, замість чобітками і Кожушком. Ой, нарі, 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 хустка, ой, нарі, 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 ней. Ой, нарі, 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 хустка, ой, нарі, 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 ней. Хустка відігріла і затишно стало. Мелодію тиху, про хустку квічала, осінь складала в саду. Ой, хустка, хусточка, хустина, стрезерявий вершок.
У цей чудовий день осінній, у атмосфері цій родинній, ми вас вітаємо із святом і від душі ми хочемо побажати. Добро хай множиться і щастя, міцне здоров'я хай додасться, а радість лиш сповна вам буде. Відміниться хай сум і лихо, співає пісню серце стиха, і доля в дім з добром іде.
За зеленим гаєм сонечко встає, а дівчина з милим до зозулі йде. Ой, скажи, зозуле, як щастя знайдем, скільки ми в любові разом проживем.
Накувала зозуля літ багато на милий, буде ми з тобою, любий мій сизокрилий. Накувала зозуля літ багато на милий, буде ми з тобою, любий мій сизокрилий. За зеленим гаєм сонечко сідає, а дівчина з милим зозулю питає. Ой, скажи, зозуле, скільки діток буде, скільки ми кровинок виведемо в люди. Накувала Зозуля, нам діточок аж троє, будем з милим радіти, берегти щастя своє, накувала зозуля, нам діточок.
Роки, роки, кожен із вас скаже, їх неначе і не було. Війнули вони пташиним крилом і помандрували колючою стернею, запахом жнив, щебетом весен, снігами зим і щедрістю літа, залишивши про себе солодку згадку.
Летять літа, як білі журавлі, дзвенять, як ті волошки в житі, та не зникає слід їх на землі, якщо для добрих справ були прожиті.
Знову йду знайомими стежками, в радість чи біду, до тебе, моя мамо, тобі я низько поклонюся, як у дитинстві пригорнуся. Дорога додому, до рідного краю дорога, де мати чекає завжди край воріт. Чи радість на серці, чи в душу запала тривога, ідемо до мами і будемо йти сотні літ, бо все найдорожче на світі то мамині очі, усмішка ласкава, як квітів нев'янучий цвіт. Ідемо до мами крізь сонячні зоряні ночі, ідемо до мами, пройшовши весь світ. В ранню весну і сивою зимою, вдень і ніч іду зустрітися з тобою. Стежка до мами то зоряна ниточка долі, яка не загубиться серед волошок у полі. Дорога додому, до рідного краю дорога, де мати чекає завжди край
Чи радість на серці, чи душу запала тривога? Ідемо до мами і будемо йти сотні літ. Бо все найдорожче на світі то мамині очі, усмішка ласкава, як квітів нев'янучий цвіт. Ідемо до мами ті сонячні зоряні ночі, ідемо до мами, пройшовши весь світ.